Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайне відео. Це перша розпаковка подарунка від підписника. Олег, привіт тобі і дякую за подарунок. Пару днів тому зі мною на зв'язок вийшов підписник Олег і запропонував подарувати мені старі банкноти. А подарунки — це завжди приємно, тому я не відмовився. Ось вони, наші банкноти. Перша — це у нас три рублі Радянського Союзу, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Орієнтація банкноти вертикальна, банкноті вже сімдесят вісім років. Такої банкноти ще не було в моїй колекції. Друга банкнота – це ще царська Росія, п'ять рублів. Теж вертикальна орієнтація. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Це вже сто двадцять років цій банкноті. Така банкнота в мене вже є, її я відкладу, мабуть, в призовий фонд для майбутніх розіграшів. Треба буде щось придумати, якийсь квест. Третя банкнота – один рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Аж сто двадцять сім років тому ця банкнота була в обігу. Така банкнота теж є в моїй колекції, тому її я теж відкладу для розіграшу. І остання банкнота десять рублів, теж царська Росія, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Такої в мене не було, покладу її собі в альбом. Ще раз дякую Олегу за поповнення моєї колекції. Ось таке незвичне відео у нас сьогодні. Придумаю якийсь розіграш і подарую дві з цих банкнот комусь з вас. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.